Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Вона лишається, уряд іде. Ангела Меркель втретє завойовує довіру німців, але втрачає партнерів по коаліції. Голлівуд за вісім мільярдів доларів. Китайці створюють свою фабрику мрій. Голкою денно верти. Як стати успішним дизайнером і продавати український стиль у Дубаї? двісті доларів за тисячу кубічних метрів сланцевого газу. Таку ціну озвучив прем'єр-міністр Микола Азаров в інтерв'ю російському каналу двадцять чотири. Собівартість видобутку має бути на рівні сто сорок — сто шістдесят доларів за тисячу кубометрів. Ці цифри конкурентні і дозволять промисловості працювати, зазначив прем'єр. Він запевнив, запаси сланцевого газу в Україні близько чотирьох із половиною трильйонів кубометрів дозволяють забезпечити країну паливом протягом ста п'ятдесяти років. Кабінет міністрів дозволив «Нафтогазу» розмістити іменні облігації на чотири цілих вісім десятих мільярда гривень. Отримані кошти підуть на погашення боргів НАКу. Термін обігу облігацій до трьох років. Ставка дохідності десять відсотків річних. Раніше Верховна Рада дозволила надати державні гарантії «Нафтогазу» на одинадцять мільярдів гривень за зобов'язаннями перед банками. Понад два тижні тому у ЗМІ з'явилася інформація, що за підсумками року борги держкомпанії перед бюджетом можуть сягнути дев'яти мільярдів гривень, більше, ніж у найгірші для компанії роки. Пізніше «Нафтогаз» офіційно спростував цю інформацію. Залізна фрау втретє візьме кермо німецької економіки. За результатами парламентських виборів двадцять другого вересня політичний блок Ангели Меркель здобув упевнену перемогу – сорок один із половиною відсоток голосів. Це свідчить, нинішній канцлер збереже собі це звання іще на наступних чотири роки. І з ким Меркель керуватиме країною після виборів, розкаже Анастасія Боринець.
Найважча перемога – перемога над жінкою. Зміст цієї фрази у буквальному розумінні вкотре підтвердила Ангела Меркель. Залізна фрау привела свою партію до найкращого результату за останні двадцять років. Її Християнсько-демократичний союз разом з партнером Християнсько-соціальним союзом отримали сорок один з половиною відсотків голосів виборців.
Ja, liebe Freunde, der Jubel zeigt, wir können uns heute alle freuen.
Дорогі друзі, ми всі щасливі зараз. Це неймовірний результат. І насамперед я б хотіла подякувати всім виборцям, які віддали свій голос за Християнсько-демократичний союз.
Das ist ein super Ergebnis. Ich möchte als erstes den Wählerinnen und Wählern danken, die der Union ein so
Це великий кредит довіри.
У головного суперника консервативного блоку Меркель, соціал-демократів, лише двадцять шість відсотків голосів виборців.
überragendes
До Бундестагу потрапляють також зелені та ліві. Теперішній партнер ха де ес, вільні демократи, до парламенту не потрапили. Тож Енджі, як її називають виборці, доведеться швидше за все створювати коаліцію саме із соціал-демократами, кажуть аналітики.
Rot ist normalerweise nicht die Idealkombination für Aktienmärkte, weil es immer Steuererhöhungen geben wird.
Коаліція Християнсько-демократичного союзу та соціал-демократів не ідеальний варіант для ринків, тому що, очевидно, у такому разі буде підвищення податків.
Aber das Entscheidende wird sein, die Euro-Schuldenkrise, die kann jetzt auf breitere Schultern gesetzt werden.
Проте вирішальний фактор тут все ж єврокриза.
Das heißt, wir werden auch entgegen deutscher Stabilität die Eurozone konsequent zu Ende retten.
Хоча і німецька економіка демонструє стабільність, такий уряд зможе врятувати єврозону, і це добре для ринків.
Und das ist gut für die Märkte.
Не надто добре тепер у Греції. Там не раді результатам німецьких виборів. Греки обурені. Меркель тиснутиме на країну, щоб і далі дотримуватися заходів жорсткої економії.
Προφανώς θα συνεχιστεί η ίδια σκληρή πολιτική για όλους τους νότιους λαούς.
Це очевидно, що політика жорсткої економії не припиниться для південних країн.
Και οι Γερμανοί με το αυστριακό αποτέλεσμα σημαίνει ότι επικρότησαν την πολιτική της Μέρκελ.
Що ж, німці таку політику схвалюють.
Γι' αυτό σχεδόν συγκράτησε κυβέρνηση.
Вони аплодують таким діям Меркель.
На перемогу блоку Меркель традиційно зреагував і місцевий фондовий ринок. Індекс ДАКС на відкритті торгів зріс на одну десяту відсотка. А минулого тижня він взагалі сягнув рекордної позначки на тлі очікуваної перемоги залізної фрау. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Ангела Меркель не витрачає часу. Відомо, що вона уже веде переговори з соціал-демократами щодо створення коаліції. Проте також припускає партнерство з іншими партіями. Результати виборів у Німеччині тішать і більшість представників українського бізнесу. Відома прагматичною політикою канцлер для підприємців знак продовження стабільної співпраці двох країн. Однак і працювати є над чим. Торгівля поки не така активна, а малий бізнес ніяк не вийде на німецькі ринки. Чому так відбувається, розбиралася Анастасія Іванцова.
Вітчизняний бізнес за німецьку політичну стабільність. Третій термін Ангели Меркель при владі на руку українським політикам та підприємцям, кажуть аналітики.
Це додатковий чинник стабільності. Якщо буде велика коаліція з німецькими соціал-демократами, то думаю, що це лише додасть прагматизму і рівноваги і до політики Європ... Східного партнерства, і до України.
Щорічний обсяг українсько-німецької торгівлі сягає близько восьми мільярдів євро. Втім, зараз його хочуть збільшити не лише за рахунок великих компаній, а й малого та середнього бізнесу.
Дать возможность напрямую работать с предпринимателями, производителями услуг, товаров, э, именно с Германии. Почему из Германии? Потому что малый и средний бизнес в Германии дает девяносто процентов рабочих мест.
Самотужки вийти на німецький ринок для малих та середніх підприємців вкрай складно, хоча й можливо. Та легше завойовувати нішу на іноземних просторах за допомогою міжнародних бізнес-організацій.
Для предпринимателей бизнесменов, бизнесменов это возможность нахождения себе партнеров по бизнесу, нахождение инвесторов, нахождение людей, с кем вместе они могут продвигать свои товары, услуги, технологии.
А от після підписання угоди про асоціацію з Є С, кажуть аналітики, українсько-німецька співпраця може пожвавитися. Окрім спрощення митних процедур, вітчизняні компанії можуть сподіватися ще й на щедрість німецьких інвесторів.
Сейчас инвестиции из Германии в Украину составили порядка шести миллиардов долларов. Это в целом где-то одиннадцать процентов от общих инвестиций, прямых иностранных. В долгосрочной перспективе инвестиции могут вырасти в десятки раз.
Найбільше німецьких інвесторів цікавлять вітчизняна металургійна та нафтохімічна галузі. Українські виробники найжвавіше постачають тамтешнім партнерам чавун, сталь, феросплави, товари легкої та хімічної промисловості. Та попри активний експорт продукції до Ф Р Н під маркою «Зроблено в Україні», сальдо торгівлі у нас залишається від'ємним. За перше півріччя року цей показник сягнув двох з половиною мільярдів доларів. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков, Максим Войтицький. Новини. Телеканал «Business».
Ну а про те, як розвиватиметься співпраця Києва і Берліна під час третього терміну Ангели Меркель, ми запитаємо Ойгена Мурдасова, керівника Німецької академії управління та економіки. Ойген, здравствуйте. Насколько мне известно, вы говорите по-русски, вы говорите по-немецки.
Здравствуйте.
И я думаю, что наш разговор, очевидно, что мы продолжим на русском языке. Первый вопрос к вам – это что касается ожиданий в самой Германии и тех решений, которые сейчас ждут от Ангелы Меркель. Третий ее срок. Что он означает, какие будут первые ее, возможно, решения?
М. Э, Это сложно сказать для меня, с одной стороны. С другой стороны, я ожидаю продолжения ее политики. Это значит стабильность для бизнеса и развитие взаимоотношений в Европе, в том числе и с Украиной.
А если говорить уже конкретнее для Украины, Ангела Меркель для бизнеса – это да или нет? Насколько она комфортный канцлер для украинских предпринимателей?
М. Я думаю, больше да, чем нет. Я думаю, это очень позитивный шаг в развитии, и я думаю, взаимоотношения развиваются и будут дальше в- развиваться в позитивную сторону.
Ну, пока что мы, в принципе, не видим такого уж высокого уровня а, взаимоотношений Германии и Украины. К сожалению, по большинству это вина украинской системы, которая как бы не очень дает возможность инвесторам работать.
Мгм.
Но в то же время как бы существует и закрытость немецкого рынка для украинских производителей, в частности, как мы упоминали в сюжете, для малого и среднего бизнеса. Как вы считаете, каковы шансы украинских компаний продавать в Германию не только сырьевую продукцию, но а, и готовые товары?
М, Я думаю, со временем шансы будут э, развиваться больше и больше, э, особенно в сегменте малого и среднего бизнеса. Э, я бы сказал, что международный бизнес делают не компании, а делают люди на местах. Для этого нужны квалифицированные специалисты, и тогда со временем будут э, развиваться взаимоотношения.
Скажите, а на каких чертах стоит украинским властям сейчас и на каких моментах акцентировать свой диалог с Германией, чтобы стать интересными для инвестиций в частности?
Развитие стабильности и развитие доверия, потому что инвесторы, для них одна из основных предпосылок – это взаимодоверие. Доверие в страну, доверие в политику, доверие в партнеров.
Скажите, какие отрасли а, сейчас могут быть интересными для немецких предпринимателей?
Я думаю, в первую очередь, это, конечно же, машиностроение, но не только, также сельхозтехника, но в особенности я бы хотел подчеркнуть энергоэффективные технологии.
А, возможно, вы можете назвать какие-то конкретные проекты, которые уже заинтересовали немецких инвесторов в Украине, которые можно считать успешными?
На данный момент в рамках участия в международной конференции я провел очень много плодотворных разговоров, и, соответственно, это первые шаги в этом направлении. Я надеюсь, что из этого разовьются очень интересные проекты для Украины и для Германии.
Что ж, спасибо вам большое за этот разговор.
Спасибо, Дарья.
А глядачам я нагадаю, що про співпрацю України і Німеччини і про те, як вплинуть на неї вибори, ми говорили з Ойгеном Мурдасовим, керівником Німецької академії управління та економіки. Від Австралії до Канади локомотиви, вагони та навіть трамваї у більш ніж півсотні країнах світу їздять, зокрема і на українських колесах. Україна перша в світі за їх експортом. Але не тільки кількість, але й якість. Наша продукція відповідає міжнародним стандартам. Про перспективи колісної галузі в Україні Володимир Клюєв.
Виїжджати з кризи на вітчизняних залізничних колесах. Україна посідає перше місце за експортом цієї продукції, третє за її виробництвом, каже віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул.
Очень большой интерес, представители из, больше, из более чем тридцати стран. И наиболее важно, что здесь наиболее четко видно эту цепочку образования, наука, производства, которые внедряются в Украине, создавая новые рабочие места и производство с высокой нормой добавленной стоимости.
Корпорація «Інтерпайп» – найбільший в Україні виробник коліс для потягів та вагонів. Торік вона продала двісті одинадцять тисяч тонн колісних пар. Це на чверть більше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Третину експорту відправляє в країни С Н Д, двадцять відсотків – у Росію. У компанії зізнаються, не дуже хвилюються, що Білокам'яна може впровадити обмеження на ввезення колісної продукції.
Я думаю, это будет очень тяжело. Это достаточно сложный продукт.
Это, ну, как вам сказать, ну, это нельзя административно запретить. Надо, надо что-то будет выдумывать. Будут выдумывать, мы, мы будем увеличивать продажи на экспорт.
Утім, поставки за кордон вона все-таки диверсифікує. Наприклад, третину залізничних коліс від свого експорту «Інтерпайп» відправляє до Німеччини. Водночас вітчизняним вагонобудівникам радіти немає чого. Нові регламенти Митного союзу можуть суттєво обмежити доступ до російського ринку українського рухомого складу. А в Європу шлях технічно поки закритий, там колія вужча.
И это, конечно, накладывает э, очень, ну, как бы серьезные ограничения э, на, для, разраб- для разработчиков, для конструкторов, э, поскольку э, тележка совершенно другая. Ориентируемся в основном на, на рынок С Н Г.
Блокування поставок продукції російською митницею вже змусило переглянути виробничі плани Крюковського вагонобудівного заводу та Дніпровагонмашу. Цього року Крюковський скоротить випуск вагонів удвічі проти минулого року, Дніпропетровське підприємство на сорок відсотків. Це неминуче вплине і на виробництво колісних пар, кажуть учасники ринку. Володимир Клюєв, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Business».
Замість грошей казначейські векселі. Уряд запроваджує новий інструмент оформлення боргових зобов'язань. Компанії, яким державний бюджет на перше січня дві тисячі тринадцятого року завинив кошти, зможуть отримати своє у формі векселів. Ними ж можна буде відшкодовувати неповернутий П Д В, якщо сума перевищує півмільйона гривень або некомпенсовану різницю по тарифах за тепло та воду. Загальну суму поділять на п'ять частин, на кожну видаватимуть окремий вексель із терміном погашення один, два, три, чотири та п'ять років. Також векселі можна буде використовувати для вторинного продажу та погашення боргу перед іншими кредиторами за їхнім бажанням. За словами члена правління Українського кредитно-банківського союзу Ярослава Колесника, банки зацікавляться цим інструментом, якщо матимуть певну дохідність.
На сьогоднішній день це десь плюс-мінус ну, п'ятнадцять відсотків банкам, можливо, вже буде цікаво, якщо вони будуть отримувати таку дохідність. Ризики тут присутні в тому, що от зміна, зміна, потенційна можливість зміни правил – це вже та ситуація, в якій постійно наш бізнес працює.
Кабмін планує позбутися держпідприємства «Вугілля України» до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Наказ про затвердження плану його ліквідації на початку серпня підписав міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. дві тисячі десятого року «Вугілля України» отримало від низки банків кредити на майже два з половиною мільярди гривень. Понад половину суми позичили державні Укрексімбанк та Ощадбанк. Однак компанія не змогла вчасно повернути позику через заборгованість вуглевидобувних та енергогенеруючих підприємств, які загалом завинили вугіллю України майже три мільярди гривень. В уряді вважають, ліквідація – це єдиний спосіб, який дасть змогу компанії планомірно стягнути борг і повернути кошти кредиторам. Із планами уряду погоджується і член спостережної ради Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.
Зважаючи на те, що шахти в Україні плануються до приватизації, практично всі вже, І от основна якби така приватизаційна хвиля перенесена на дві тисячі чотирнадцятий рік, то, безумовно, логіка в існуванні такої компанії «Вугілля України» вона відпадає.
Удар по репутації та заблокована робота. Цим завершився для Укрсоцбанку п'ятничний обшук. Працівники управління боротьби з економічною злочинністю з офісу фінустанови вилучили документи та технічне обладнання, пов'язане з компанією ай ес ей Prime Developments. Банкові вона завинила понад двісті мільйонів доларів. Однак ще два роки тому Укрсоц відсудив майно Prime Developments на суму боргу.
То банк на самом деле был готов э, запрашиваемые документы и технику предоставить совершенно добровольно. Однако представители правоохранительных органов настояли на вот таком собственном активном изъятии. Работа этого отделения была в связи с этими действиями заблокирована в течение всего дня.
Утім, в ем ве ес телеканалу «Business» повідомили, що робота відділення банку не блокувалася і фінустанова продовжувала працювати в звичному режимі.
В рамках розслідування цього провадження і були проведені обшуки в приміщеннях Укрсоцбанку, у центральному офісі та у філії у місті Києві. Робота банку не блокувалася. Метою обшуків було відшукати документи, які підтверджують скоєння цього кримінального правопорушення.
Міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило рейтинг українських єврооблігацій рівень сі ей ей один. Падіння пов'язують зі скороченням валютних резервів та, як наслідок, зростанням індексу зовнішньої вразливості країни. Цей показник властивий державам із рейтингом нижчим за Бі. Ймовірне збільшення закупівлі газу із початком зимового сезону, відсутність прогресу у відносинах з ем ве еф та ризик торгівельної війни з Росією. Ось на яких побоюваннях базувалися аналітики агенції. За словами колишнього міністра фінансів України Ігоря Уманського, до нового року на українську економіку чекають труднощі.
Достаточно критично, что до конца года Украине необходимо погасить по внешним займам еще порядка тридцати миллиардов гривен, с одной стороны. С другой стороны, пятьдесят миллиардов планового дефицита, его нужно чем-то покрывать. И по разным оценкам, порядка сорока пяти-пятидесяти миллиардов гривен будет недобор по доходной части государственного бюджета.
На прикрість скептикам, за три дні продажів Apple продала дев'ять мільйонів нових смартфонів. Це на чотири мільйони більше, ніж торік, коли на ринок вийшов iPhone п'ять. Фанати ж налетіли на iPhone п'ять ес та п'ять сі, навіть попри скептичні настрої аналітиків, які запевняли, інновацій в цих моделях недостатньо, а ціна зависока. На тлі високих показників продажів акцій «Яблука» на попередніх торгах у Нью-Йорку підскочили на шість відсотків. У четвертому кварталі корпорація прогнозує дохід на рівні тридцять чотири — тридцять сім мільярдів доларів.
Буре вугілля і надалі залишиться основним джерелом електроенергії в Польщі. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Таким чином уряд намагається скоротити залежність від російського газу та більше розраховувати на власні природні ресурси. Гострим, утім, лишається питання екології. Аби позбутися звання найбільшого забрудника повітря у Європі та забезпечити потреби в енергії, країні доведеться провести масштабну реконструкцію галузі.
Że węgiel brunatny jest, jak powiedziałem, paliwem starym, ale paliwem przyszłości i wymaga na pewno inwestycji.
Буре вугілля – це старий вид палива. Однак це і паливо майбутнього. Воно, як і раніше, вимагає інвестицій не тільки у видобуток, але й у переробку, яка дасть максимальну ефективність новозбудованих електростанцій.
Inwestycji nie tylko w wydobycie, oczywiście również, ale przetwarzanie. Coraz bardziej efektywne przetwarzanie tego węgla do energii elektrycznej, ale takie, takie przetwarzanie, które da maksymalną.
Отже, з цієї ж тони вугілля можна буде отримати у два або навіть три рази більше енергії, ніж раніше. А значить, це дозволить скоротити викиди у два або навіть три рази.
Аналог американського Голлівуда може з'явитись у китайській провінції Циндао. Амбітний план оголосив найбагатший підприємець Піднебесної Ван Цзянлінь. Він готовий інвестувати у проект від п'яти до понад восьми мільярдів доларів. За словами Цзянліня, його холдинг Dalian Wanda Group уже попередньо домовився із представниками світової кіно- і телеіндустрії. Проект передбачає будівництво комплексу із двадцяти кіностудій, кількох кінотеатрів та музеїв і тематичного парку. У компанії переконують, до дві тисячі вісімнадцятого року Китай обжене США за касовими зборами від кіновиробництва.
呃，两方面因素都有。
По-перше, якісні осередки культури, розваг або торгівлі сприяють зростанню цін на нерухомість, і вона продається краще.
第一呢，只 要在机场 旁边有 很好的文 化娱乐商业的元素，那地产价值 更高，卖得更好。
По-друге, я особисто дуже зацікавлений у культурній індустрії. Ми ставимо на меті до дві тисячі двадцятого року потрапити у десятку найкращих розважальних компаній за обсягами прибутків.
那 这 个这个可 以想象，东 方影都旁边的住宅 一定会有很高的升值。
Американський інвестор, мільярдер Джордж Сорос вкотре одружився. Його обраницею стала сорокадворічна консультант із здоров'я Таміко Болтон. Обітниці молодята дали у маєтку Сороса у Бредфорді в суботу. Вітали їх півтисячі гостей, зокрема директор-розпорядник ем ве еф Крістін Лагард та президент Світового банку Джим Йон Кім. Для вісімдесятитрирічного Сороса цей шлюб став третім і другим для Болтон. Статки мільярдера, за підрахунками Forbes, сягають двадцяти мільярдів доларів. Усього двадцять сім. Вона мама трьох дітей та успішний дизайнер, яку тепло зустрічають на святая святих вітчизняного ринку моди Ukrainian Fashion Week. Вона і досі не може дозволити собі фінансового директора, тому їй самій доводиться займатися і творчими, і грошовими справами. А ще Олена Бурба, як і всі дизайнери, мітить на іноземні ринки, от тільки не на заході, а на сході. Чергова історія про успіх до тридцяти.
Випускницю престижного інституту міжнародних відносин Олену Бурбу, здавалося, чекала карколомна кар'єра в іноземній компанії. Та дівчина надала перевагу ескізам і лекалам, подавшись у дизайнери одягу.
Мне приходилось первый месяц даже работать, грубо говоря, убирать в собственном ателье, потому что у нас не было там А, не было такого человека.
Олена Бурба, вік двадцять сім років, освіта – Київський інститут міжнародних відносин. У двадцять три роки з партнером заснувала ательє, у двадцять чотири зареєструвала бренд «Єлена Бурба», у двадцять сім відкрила власний шоурум.
Малюванням та модою Олена захоплювалася змалку, хоча виш обрали на сімейній раді. Вже в інституті дівчина зрозуміла, її не цікавлять міжнародні відносини. Натомість відвідувала курси крою та шиття. Навіть їздила навчатися до Італії та Великої Британії. Задоволення не з дешевих – кілька тисяч євро.
Мне кажется, что я окупаю себя и до сих пор.
Перші клієнтки – подруги з університету. Олена шила сукні вдома з майстром. Невдовзі познайомилася з молодим дизайнером, з яким заснували ательє «Ваніль».
Там, в ремонт вкладывала деньги я. А, там, но оборудование мы покупали, допустим, пополам.
Професійний тандем протримався рік. Згодом дизайнери розійшлися. Дівчині лишилося ательє і троє працівників. Починати знову доводилося з нуля. До того ж Олена саме стала мамою.
Когда я э, родила старшего ребенка и осталась, в принципе, одна как бы с ателье, да, э, это был, наверное, самый тяжелый этап в моей работе. Мне нужно было однозначно заработать примерно пять тысяч долларов в месяц, да.
Дівчина бралася за будь-які замовлення.
Бывало такое, что я одалживала деньги для того, чтобы заплатить зарплату.
Паралельно дизайнер створювала власну колекцію. Її розкупили за місяць. Нішу обрала найрентабельнішу лакшері-сегмент. Наразі її сукні коштують від двох з половиною до дванадцяти тисяч гривень.
пятьдесят-шестьдесят процентов средняя рентабельность.
Тепер вона шиє по двадцять-тридцять суконь на місяць. Плюс спідниці, верхній одяг, біжутерія. Сьогодні Олена Бурба – бажана гостя на Ukrainian Fashion Week. Кілька місяців тому вона разом із подругою та обличчям марки Тетяною Богдан відкрили шоурум у центрі столиці.
Мы заплатили а, около, ну, можно сказать, с вещами там, двадцать тысяч долларов.
Окупити його планують за півтора року. А ще хочуть вийти на іноземні ринки. Приміром, на виставці в Італії колекцією Олени Бурби зацікавилися представники Об'єднаних Арабських Еміратів і двічі пропонували взяти участь у Дубаї Fashion Week. Олена відмовилась – дорого.
Участие в, в их неделе моды стоит десять тысяч долларов, и кроме участия тебе нужно оплатить себе перелет, там как бы, ну, то есть отшить коллекцию, ее туда довести.
Дівчина вчинила інакше, запропонувала тамтешнім шоурумам продавати її колекцію. Це спрацювало. Тож за кілька тижнів дівчата повезуть свій одяг до Арабських Еміратів. Мирослава Заєць, Артем Босенко, новини телеканал «Business».
Що ж, можливо, в Дубаях нарешті Україну знатимуть і через красиві сукні. Насамкінець цифри. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії ю ікс просів більш ніж на півтора відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку упали майже на дві копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спорту. Будьте з нами і до зустрічі.